Продовжую знімати, щоб взимку було що переглядати, а також вам показати ці сорти, які маю. Перед вами троянда Ангажемент, їй років шість, мабуть. Достатньо рясно квітує для чайно-гібридної троянди. Подобається колір, подобається характер зросту, сам кущик органічно виглядає. Але не подобається, що реагує квіточка на вологу. На вологу вона ось такі придбала веснянки. Густо набита, до восьми сантиметрів діаметр. Аромата, здається, немає, але зараз перевірю. Аромат має дуже легкий, майже відсутній. Посаджена поряд з дельфініумом. Дельфініуми, до речі, хочеться відтворити так, як у японських садах, ну, на кшталт японських садів. І те, що я зрозуміла, не, не можна давати їм розростатися. Це мають бути такі поодинокі вертикалі серед троянд, і тоді це виглядає дійсно дуже красиво. Те саме можна сказати і про м'яту. Треба завжди контролювати, щоб м'ята не розросталася, а поодинокі вертикальки шарму і чарівності додають трояндам. Такі собі супутники троянд. Троянда Дафна вже майже ось-ось заквітує і буде радувати. На задньому фоні будлея потрапила. Будлея в мене справді красуня в цьому році. Ошатний, кругленький, гармонійний кущик, рясно квітує, ну просто не може не радувати. До речі, не так рясно у другу хвилю заквітував Гартеншпас, тому що був достатньо вагомо так обрізаний. Тож квіточки набагато більші, ніж були у першу хвилю. У першу хвилю феєрверк квітів, але вони були невеличкі, до шести сантиметрів. Зараз поодинокі у другу хвилю до восьми сантиметрів. Ця троянда дуже мені подобається. Вона завжди така весела, оптимістична. Тож дуже добре, що я її маю. Над нею височить Дафна.
Дафна – це монстрик. Дуже багато читала, чула, слухала. Дафна погано розвивається, маленький кущик. Навіть у мене є співробітниця. В один рік ми з нею садили. Не знаю, не розумію чому, але у мене це монстрик. Це дійсно шраб, це дійсно можна вести як міні-плетисту троянду, так як і заявлено в описі. Самі квіточки – це справжня чарівність. Дійсно порцелянові, дійсно цей легкий рожевий відтіночок придає ніжності, повітряності квіточці. Але є нюанс. В цьому році мої троянди борошниста роса. Воюю майже кожні десять днів. Ну так в мене вийшло. Певно, дуже вологе літо, дощове літо дається в знаки. Сад потерпає від борошнистої роси. Наскільки вдається мені стримати її, рано мені судити, але на квітування троянд це ніякою мірою не сказується. Троянди квітують надалі. Тож, думаю, що все ж таки виходить стримувати, контролювати, не давати поширюватися і не глушити квіт троянд. А ось де, дівчатка, псіше квітне, японська селекція. Троянді перший рік, осінь, двадцять двадцять чотири посадка, Олена Морозова, саджанець. Ви не уявляєте, яка це милота, які відчуття я маю, коли на нього дивлюся. Дуже подобається цей сорт. Достатньо, достатньо витривала квіточка, тримає спеку до п'яти днів, в більш комфортних умовах до семи днів тримається квіточка. Квіточок дуже багато, на одному пагоні до десяти квіточок. Характер зросту швиденько вона наростає, навіть більше, навіть більше, ніж десять. Ось де пагон, просто букет. Чарівна японська селекція псіше, псіхе ще її називають. Вимахала до вісімдесяти сантиметрів, мабуть, ширина шістдесят. Чудова квітка, чудовий, мабуть, був саджанець, а взагалі, можливо, це і чудовий сорт. Поряд з нею посаджена Jet Set, троянда постійного квітування, набирає обертів. Також один пагон, один букет. Чарує, дивує, щаслива. Каолі Казалі, японська селекція, також приводить мене у відчуття радості. Яскраві персикові квіти, гарно наріс саджанець, саджанець від, зараз вам скажу, Тетяна Циган С П С Роса.
Така квартирована квіточка, серединку показує, також один пагон, один букет. Ну, це характерно для японських сортів, для японської селекції. Поряд з нею під парканом барок ще тільки набирає обертів. Ще маленька, середньо розвивається, але розвивається. Каолі Казалі, японська селекція. Знаю, дуже багатьох цікавить сорт Сурір де Перігьо. Ось він. Вибачте, Сурір де Перігьо я не маю, це Сурір дю Довіль. Дансат, Світлана Деряжна. Поряд з нею Ешлі. Ешлі троянда на висоті Харкнес, Великобританія, та, яка має бути. Трояндочка Пінк Охара. Трояндочка Вайт Охара. Троянда Принцеса Міюкі, японська селекція. Перший сніг Міюкі. Ось так ми виглядаємо. Також достатньо швиденько наріс саджанець, але у мене він у борошністій росі. Займаюся, лікую. Завжди у своїх включеннях повертаюся до своєї улюблениці японської кімнати, але вона напівяпонська, я вже вам розповідала. І от зараз хочу вам показати Марк Шагал. Я ще його не показувала у першу хвилю. Одна чи дві квіточки були, але подивіться, що відбулося, як він наріс у другу хвилю. Кущик, мабуть, метр в довжину. В ширину він вузенький, але подивіться, як рясно ми квітуємо. Чарівні квітки, аромат легкий, зовсім легкий, дуже подобається. Відкриття Марк Шагал, Марк Шагаліще цілий і дуже здивована. Характер зросту причудовий, на першу хвилю зайшов З таким рясним квітуванням. Достатньо довго тримає квіточку. Вчора було двадцять вісім тридцять тепла, навіть спеки. Квітка тримається. Достатньо довго заходив на другу хвилю. Але ж подивіться, яка чарівна краса. Марк Шагал. До речі, я його також зробила. Це моя перша проба окулювання троянд. Сподіваюся, все в мене вийде, але покаже тільки весна, літо, осінь двадцять двадцять шість, як все буде добре. Марка Шагала також зробила невелику кількість, тому що це тільки пробуємо з чоловіком, але він буде. Мені здається, багатьом він сподобається, хто його придбає. Така недооціненна троянда, на мій погляд. Поряд Бурбон-стріт починає свою красу показувати. Важко його зрозуміти було на першу хвилю. На другу хвилю вже я починаю розуміти, за що його люблять. Незрівнянна ні з чим квіточка, гофровані пелюсточки. Квіточка дуже довго тримається, поки її не зріжеш. Бурбон Стріт. Невеличка переднього плана троянда. <clears throat> Так вона у мене і посаджена, але ще спостерігаю. Що стосується Салі Холмс, її представляти не треба, вона також майже завжди квітує. Ось на другу хвильку заходить. Також дуже багато пагонів. <clears throat> На кожному пагоні букет. Це все ми вже про неї знаємо. Вона вже відома красунька. Здоровезний в мене кущ вимахав, мабуть, метр дев'яносто, метр вісім. Ні, неправду кажу, кажу неправду. Якщо я метр сімдесят два, то метр шістдесят у висоту Салі Холмс моя і в ширину. Та також приблизно так. Можливо, метр п'ятдесят, метр сорок. Салі Холмс – троянда, яка завжди мене радує. Але вона багатьом відома, тож вже ж не зупиняюсь за ній. А от Марк Шагал вразив. Дуже мало про неї інформації в інтернеті, тож, думаю, буде цікаво подивитися. Подивіться, які переливи. Пензлик художника, розмальована, піструшка, але така чарівна квіточка до десяти сантиметрів, та, що відкрилася.
Можливо, і більше відкриється буде. Спостерігаю. Взагалі вражена. Красуня. Красуня. Це у мене на опорі три весілля, але за неї поки рано. Поодинокі квіточки зараз спробую показати три весілля. Це плетиста троянда, під неї зроблена опора, щоб прикрити ось цей паркан. Завжди хочеться назвати його огидним, але, мабуть, так буде неправильно. Все ж таки він свою місію виконує і треба мати до нього вдячність, а не називати йому, його огидним. Але всі паркани мені хочеться прикрити рослинами, щоб це було зелено, у квітах. І тоді він буде вже не огидний для мене. Медова красуня Женев'єв Орсі. Серединка мед, перша хвиля припала на спеку, тож я не побачила чарівності квітки, вона дуже швидко вигоряла, світленькою робилася. У другу хвилю більш комфортно, тож вона свою чарівність показала. Просто чарівна, дуже подобається. Якщо ось так, у комфортних умовах, то вона мені дуже подобається. Кущик, мабуть, до метра у висоту. Цей кущик був вкритий агроволокном, тож ця флорибунда достатньо розгалуджена виросла і достатньо висока. Мабуть, якщо б я її обрізала під нуль, не була б вона така висока в мене. Женев'єв Орсі. Також на пагонах до п'яти квіточок. Так, п'ять. Зараз спробую понюхати. Ох, ох, вам не передати. Французькі парфуми. Французька в неї назва. Французькими парфумами вона пахне. Неймовірна, неймовірна Женев'єв Орсі. <clears throat> Ось так квіточки виглядають у стані відквітування і повного розпуску. Але, звичайно, коли така серединка яскрава, так набагато краще. Подобається. Також подобається. Перед вами троянда Еп-Тайп. Розквітла де так гарно, де так рясно. Перший рік саджанцю чудово доповнює таку чарівну комбінацію з Августою Луїзою. Августа Луїза – це у мене в улюбленцях. Я не думаю, що хтось її потіснить. Троянда просто неймовірно гарна і неймовірно люба моєму серцю. Посаджена вона поряд з Комтесою. Комтеса також набирає обертів.
Сестричка, як планувала, так і зробила. Але ще зарано я її показую, можливо, хто не бачив. Ось ця чарівна квітка комтеси. На пагоні також до шести квіточок, також це флорибунда. Флорибунда тим і відрізняється тим, що квітує рясно і букетами. За нею, за комтесою, набирає обертів вувузела. Сорт вувузела також чарівний, також витривалий. Думаю, не останній раз я її знімаю. Стоїмо у пуп'янках, ось-ось відкриємось. Notting Hill посаджено було поряд з вувузелою, але подивіться, різниці я не бачу. Чи то дійсно такі схожі сорти між собою і можуть тільки професіонали їх відрізнити, чи все ж таки це у мене пересорт і другий кущик вувузели. Я не думаю, що це дуже погано, тому що багато квітів вувузели або схожих на вувузелу не буває багато. Чарівна красуня, також одна з моїх улюблених троянд. Троянда вувузела була вкрита на зиму, тож це мене дуже тішить. Вона наросла, зберіглися пагони, багато квіточок. Я вас запевняю, різниця між вкривними трояндами і невкривними існує. Планую також вкрити, наскільки там вже ж вистачить у мене сил, здоров'я, часу. Але планую більшість своїх троянд також вкрити на зиму під агроволокно під дуги. Агроволокно шість десятка в один слой. Можливо, треба б і в два, але більш-менш перезимували, тож побачу. Троянда Midnight Blue дуже рясна, не встигла я ще квіточки, ті, що старенькі, пообривати. За нею трояндочка Pink Abundance. Також ми набираємо обертів, також розпочинаємо, але деякі вже треба позрізати. Перша хвиля була більш рясна, друга хвиля кущик підріс, став до вісімдесяти сантиметрів, але не так рясно квітуємо, як у першу хвилю. А от Мона Ліза квітує достатньо рясно. Мона Ліза шикарна троянда, троянда витривала, троянда дуже довго тримається, не боїться спеки, не боїться роз, не боїться вологи, дощів і чарівний глибокий колір. Мона Ліза Флорибунда. Якщо треба, троянда витривала, невибаглива, то це вона, я вас запевняю, Мона Ліза.
У хворобах була не помічена. Мій сад хворіє на борошнисту росу, троянда Pink Abundance та Mona Lisa зовсім до неї не падки. На борошнисту росу вони в мене не хворіють, не підчепили від інших. Тож, це дійсно дві витривалі, невибагливі, нехворобливі флорибундочки. Ще один мій чарівний куточок – троянда Мішель Дрюкер, троянда Джаз. І дуже подобається троянда Карамель Антік. Повільно наростає саджанець, не можу похвалитися, але почекаю. Троянди для терплячих, тож готова чекати на Карамель Антік. Хочеться побачити, від кого саджанець, але зараз хвилиночку одну. Саджанець від Надії Розавет. Можливо, тут місце, можливо, ще якась причина. Троянда росте під павловнією деревом, тож можу все ж таки думати про те, що в тінь потрапляючі трояндочки уповільнюються в своєму рості, тож маю такий карамель антик. Але він чарівний. Ну, все одно для першого року також непогано. Подивіться, яка чудова глянцева листва, здорова, без хвороб. Чекаю. Троянда Берлебург знаходиться у ножик, у ніжок Айсфогеля. Квіточка Айсфогель. Також незрівнянна, ні з чим не можна її сплутати. І, як мені здається, дуже пасує кольорова гамма троянди флорибунди Берлебург. Взагалі це рясна трояндочка. В мене перша, перше літо їй. Тож, чекаю. Саджанець від Розіни. Чарівні квіточки до шести сантиметрів. Ну, це можливо всім. Яскраве рожеве забарвлення. Насамперед, із зарясності хочеться мати цю флорибунду. Трояндочка Chiv You Go Angel Eyes. Рясна троянда, квіточка три-п'ять сантиметрів. Я від неї не в захваті, тож думаю, можливо, я її приберу.
Квіточка один день тримається, хоч і рясно відкриваються, але все одно не подобається, завжди за ним треба доглядати, обрізати, щоб охайно виглядав кущик. Поряд з нею принцеса Каорі. Троянда моя улюблена, я вже, мабуть, всі вуха вам за неї прожужжала, але це неможливо в собі носити, неможливо мовчати. Принцеса Каорі, лавандовий відтінок, вісім сантиметрів, можливо, квіточка. Там заявлена до десяти, у мене ще маленька, тож вона до восьми сантиметрів. Як і всі японочки, квітує букетами на одному пагоні. Саджанець від Тамара Жиленко. Купувала на платформі Facebook. Зовсім не шкодую. Ба навпаки. Також в улюбленцях. Зараз ще понюхаю, вже не пам'ятаю. Так, вона має аромат, достатньо інтенсивний аромат. Ароматна троянда, але квіточку все одно тримає. Звісно, вологи трішки боїться. Це видно по ось цій квіточці. Але коли комфортні умови, троянда шикарна. Такий достатньо модний зараз трендовий відтінок. Але не за це я її люблю. Просто це мої улюблені кольори. Лавандова гама із розряду блакитних троянд. Це улюблені мої трояндочки. Лаока потрапляє в кадр. Відкриті оченятка до душі. Дуже подобається ця чарівна насичена квіточка. Стадія відквітування. Просто красунька. Гляньте на неї, яка вона чарівна. Але треба доглядати, треба обрізати, щоб воно охайно виглядало, ну це зрозуміло. Моцарт леді ще маленька, вірніше, на другу хвильку ще не, зі... не зайшла. Шифон троянда вічна, стоїть вже, я не знаю скільки, я вже, ну, мабуть, місяць. Вже потрібно її відрізати. Дуже витривала троянда, нічим не хворіє. Бачу, що в неї таке велике майбутнє в моєму садочку. Досі пастела квітує, також вічна трояндочка. Шерлок Холмс, десять-дванадцять сантиметрів квіточка. Чарівний аромат.
Поряд з нею мала бути Міс Файн, другий повтор, але ні, це пересорт. Хто це, я не знаю. До десяти сантиметрів. Має аромат, ось така жовтенька, але невідома. По габітусу дуже схожа з Шерлоком Холмса. Вони однаково розвиваються, в один рік посаджені восени. До речі, цей пересорт новий сад. Новий сад. Розплідник. Не рекомендую. Шерлок Холмс. Ще манюська зовсім улюблениця багатьох Love Song. Постійно пагони нагоняє, постійно квіточки, постійно квітує, постійно квітує троянда. Але два кущика, вони зовсім маленькі, розвиваються не так, як всі, якось так за... замедленно російською, повільно розвиваються, але все одно рясно квітують. Кущик моєї будлеї визиває захват не тільки у мене, а й у глядача. Пишуть мені за нього і в особисті, і в коментарях. Так, дійсно, він вартий уваги. Округлий, гарний кущик. Поряд з ним першорічка Шлос Уйтін. Я цю троянду хотіла, тож коли потрапила на неї, хоч це вже була така майже літо, все одно ризикнула і посадила. Шлос Уйтін я купила сад Коршака, закрита коренева у тубусі, вегетуючим саджанцем, але розвиток причудовий. Взагалі від цього розплідника, незважаючи на те, що саджанці вегетуючі продаються, але розвиток чудовий. Ось так. Красунька Дафна потрапила знову ж таки. От все вас по колу вожу. Та, думаю, троянд багато не буває. Тож, сама милуюся і вам пропоную милуватися. Така красунька рясна будлея. Просто чарівне місцину робить в садочку. Дуже мила моєму серцю.